Всім привіт! Це є Едельвейс під номером 1 на 3 відтіночки. Тут поданий він у червоних відтіночках два кольори, один світліший і другий темніший. Ви тільки гляньте, яка вийшла красунечка. Якщо зразу не придивитися і не побачите, що тут червоних є два. Дивіться, яка краса, яка багряна, гаряча прикраса вийшла. Я щиро вдячна пані Вірі за такий прекрасний фотозвіт. Вона просто вийшла вогняно прекрасна красунечка. Якщо вас зацікавила готова прикраса, обов'язково пишіть пані Вірі. В описі під відео я залишу посилання на її Фейсбук, де ви зможете їй написати в особисті. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. Якщо у вас нема Фейсбука, є вказаний номер Вайбера. Від вас коментар. Пока!